Трагедії на водоймах Львівщини. Цими вихідними на території Ясниського кар'єру, що неподалік Львова, потонули двоє дітей. Відомо, що це хлопці віком 16 та 17 років. За інформацією соцмереж, на кар'єрі вони були без батьків. Начебто один з хлопців пірнув у воду і почав тонути, інший же намагався його врятувати. У результаті обоє пішли під воду. За словами рятувальників, одного з хлопців вдалося знайти на 7-метровій глибині.
До місця події були залучені ще водолази Центральної рятувальної водолазної служби, які проводили також пошукові роботи, і вже під вечір тіло одного з загиблих було знайдено. Сьогодні вдень продовжилися пошуки другого загиблого на Ясницькому кар'єрі, і станом на зараз пошуки ще тривають.
Зазначимо, за словами рятувальників, Ясниський кар'єр є промисловим об'єктом, на якому категорично заборонено відпочивати. І кожна людина, яка обирає це місце для відпочинку, безпосередньо наражає себе на небезпеку. Окрім того, трагедія з потопельником сталася й на озері у селі Підберізці. Там, на території заміського комплексу, загинув 24-річний хлопець. За нашою інформацією, на озері він перебував з мамою та друзями. Начебто у водойму він зайшов у нетверезому стані. Після його тривалої відсутності мама почала бити на сполох. Довше ніж 20 хвилин місцеві рятувальники на човні намагалися знайти тіло чоловіка на дні водойми. До прибуття медиків та рятувальної служби відпочивальники встигли витягти хлопця з води та надати йому першу медичну допомогу. Відомо також, що швидка забрала чоловіка до медичного закладу із серцебиттям. Однак, попри всі зусилля медиків, він помер у лікарні. Також зазначимо, за словами рятувальників, з початку року на території Львівщини вже є 18 випадків загибелі на водних об'єктах. Тож працівники ДСНС закликають не нехтувати елементарними правилами безпеки на воді.
Відпочивати необхідно лише у денну пору. Ніколи не відпочивайте на водоймі наодинці. Також ніколи не запливайте за обмежувальні буї, не вилазьте на них. Відпочивати на водоймі необхідно лише у тих місцях, де є рятувальники, де є облаштований пост. Також категорично заборонено під час відпочинку на водоймах вживати алкоголь. Якщо відпочиваєте з дітьми, в жодному разі ні на секунду не залишаєте дітей наодинці і кожну секунду слідкуєте за дітьми, щоб вони не потрапили у небезпеку.
Додамо, на території Львівщини є 19 об'єктів, на яких дозволено купання. З їхнім переліком можна ознайомитись на сайті та у соцмережах рятувальників Львівщини. Каріна Нечитайло, Андрій Ролюк, телеканал НТА.